Паркан не встояв. Мешканці вулиці Енергетичної знесли металевий паркан, яким ще в четвер обгородили парк біля будинків. У ньому мають будувати багатоповерхівку для працівників прокуратури. Однак мешканці не збираються миритись із таким будівництвом, тож вийшли на вулицю у суботу.
От подивіться, оцей будинок і так без світла днем. Якщо вони поставлять дев'яти, ну, велику висотку, світла взагалі в будинку в нас не буде.
Заступник міського голови Олег Синютка пояснив, забудовник має дозвіл на будівництво, однак не погодив металевого паркану.
Оскільки дозволу на будівництво немає, то до і ніяких документів законних підставових на те, щоб будувати, тут немає, наскільки мене інформував начальник юридичного управління і директор департаменту містобудування, то треба цей паркан спокійненько, потихеньку розібрати, привести, привести, привести це все до такого ладу, так як це було до того.
Представник забудовника несподівано погоджується демонтувати паркан, щоправда, пізніше.
Значить, у нас сьогодні в суботу і неділю люди вихідні. Ми зможемо, ми зможемо, ми зможемо виконувати ці роботи тільки з понеділка.
Та до понеділка ніхто не чекає.
Так, як вони зробили, не порадившись абсолютно ні з ким. Не захотіли, тобто фактично поступили по-свинськи. Ну, з чим боролись, як ти казав, на то і напоролись.
І хоча за годину паркан таки впав, компанія-забудовник налаштована рішуче і обіцяє продовжити забудову.